А чого ви постійно туди дивитесь?
Стоїть на місці. Та це мій напарник Вітя. Сьогодні його зміна. Я працюю в ЦУМі вже два роки і я обожнюю свою роботу.
А що саме ви робите?
Ну, я швейцар, я намагаюся забезпечити безпеку в ЦУМі, допомагаю людям з пакетами вийти, ну і взагалі слідкую за порядком.
Тобто ви відкривач дверей?
Ну, це грубо сказано, але взагалі так.
Е, у вас є дівчина або дружина?
А, так, звичайно. Ну, ну, насправді в мене нікого немає. Але нещодавно був один випадок, а я на неї одразу звернув увагу. Це була непроста дівчонка, знаєте, це одна з тих, які йдуть за новою колекцією Руслана Багінського.
Ні, не знаю.
Ну, не суть. Я їй одразу, коротше, сподобався.
Альо, ти там працюєш чи як там?
Та, так, я працюю.
Двері відкривати будемо, чи я не така крута для вашого магазину?
Е, ні, звичайно, ви крута, як на мене. Перепрошую.
Ну, нарешті.
У вас, до речі, такий гарний лайнер. Ви б не хотіли разом якось.
Ні-ні, кепочник, навіть не думай. Скільки ти тут заробляєш? Ти відкривач дверей?
Е, я швейцар взагалі-то.
Ви тоді, напевно, дуже образились.
Та ну, не знаю, напевно, ні. Да, я пішов раніше з роботи і. О, і стався такий прикол.
Який прикол?
Коротше, йду я по Хрещатику і з- засмучений трохи, але не через неї. Просто так, в мене були свої. І бах! Я врізався.
І це була та сама дівчина?
Це була вона.
Візьміть стрічку, я на навчання збираю.
Та я розумію, гроші треба всім. На, тримай на солодке.
Ем, та ні, вибачте, це забагато бабла.
Я ж не лох якой-то, візьми, я бідніше не стану.
Ладно? <laughs> А звідки у вас було стільки бабла?
В смислі стільки бабла? Я ж сказав, я нормально заробляю. А саме в той день я отримав дуже щедрі чайові.
А ви не думали якось раціональніше використати ці гроші?
Ну, взагалі, в мене була ідея, знаєте, такі сумки в супермаркеті на одне плече. Ну, вони, коротше, дуже незручні, а я хотів зробити шопер широкою ручкою через плече, який б ніколи не спадав, і назвав би його шопер третьої хвилі.
Слухайте, це реально класна ідея, вам треба реально спробувати.
Та ні, херня якась.